Добрий день! Сьогодні хочемо записати коротеньке відео, лайфхак, як відновити HEPA-фільтр для пилосмока. Ось є у нас такий пилосмок Arzum. Куплений був років, напевно, десять тому. Працює чудово, але останнім часом почав погано всмоктувати. Це пилосмок з водяним фільтром, а також в нього всередині встановлено ще два фільтра. Ось таких. Це грубої очистки поролоновим фільтром і HEPA фільтр. Теж всередині поролон, а ось сам HEPA фільтр. Ось всередині тут наповнювач і сіточка. Коли куплявся пилосмок, було куплено зразу два фільтра, але за цей час вже обидва вони забилися. Прочистити, промити їх вже не виходить, забиті вони повністю, тому став погано всмоктувати. Тому коротенький лайфхак. Вирізаємо весь цей наповнювач, залишається тільки сіточка капронова. Тепер цей відновлений фільтр дозволяє прибирати на, десь навіть на середній потужності смоктування. Перед цим на максималках він майже вже нічого не смоктував.
Ну і пару слів для скептиків, які скажуть, що вирізання фільтра погіршує чистоту повітря, яке викидає пилосмок при прибиранні. Але я вам скажу так, оцей фільтр, який знаходиться всередині, я мию після кожного прибирання, і він абсолютно чистий. Адже перевага пилосмоків з водяним фільтром – це те, що весь бруд залишається в контейнері для сміття разом з водою. А оці фільтри, це по суті є другорядні. Також одним, ще одним показником чистоти буде оцей фільтр, який стоїть на виході з пилосмока. Він абсолютно чистий, я його мию десь один раз на рік. Отже, ні до чого страшного, як ми бачимо, вирізання цього фільтра не призвело.
Тому дешево, сердито, швидко. Для тих, в кого не саме такий пилосмок, а вони всі дуже схожі друг на друга, ті, що з водяними фільтрами. І наразі в продажу, принаймні до цього пилосмока, я знайти так і не зміг. І так само до більшості моделей, які продавалися раніше і досі працює, фільтри ви вже не знайдете. Тому отакий коротенький лайфхак. Користуйтесь задоволенням. Дякуємо за увагу. До побачення.